Тобто людина має один раз лише звернутися до місцевого органу влади із заявкою і декларацією на отримання субсидій, після того автоматично будуть оформлюватися субсидії на наступні терміни. Тобто через 12 місяців не треба буде знову йти в орган соціального захисту, автоматично будуть нараховуватися субсидії. Таким чином, ще раз хочу зафіксувати цю позицію, що ті люди, 1 мільйон 100 тисяч родин, які сьогодні оформлені в системі субсидій, які сьогодні вже отримують субсидії, їм не треба буде сьогодні повторно звертатися до місцевих органів влади, давати нові заявки, давати нові декларації. Ми їм вже сьогодні переоформимо субсидії автоматично на новий термін, вже на 12 місяців.